По швидкості бачимо біля 80 і ще далі набирає, але це та техніка, де більше не треба. Тут його оптимальна швидкість 70-80, скутер сам по собі легкий, орієнтовно 100 кг. Підвіска комфортна, скутер дуже м'який, якщо їхати навіть по поганій дорозі, то буде комфортно. Колеса 14 діаметру. Якщо підсяде акумулятор, є кікстартер. По електриці повністю все працює, ближній, дальній, габарит, стоп, повороти. Що мені не подобається на цьому скутері, це те, як розташований ось цей замочок багажника. Тобто б зробили його вже ось тут або десь зверху, ну не дуже зручно сюди попадати ключем. Гарний стан, в наявності також є в білому кольорі, в чорному. Доставляємо по Україні, по вартості доставки буде орієнтовно 2000, якщо це делівері, ну і нової почти десь орієнтовно 5000 гривень. Оплачуйте при отриманні. Також в наявності є інші моделі. Підписуйтесь на канал, будуть оновлення. З питань купівлі телефон під відео. Дякую за перегляд.